За даними Генштабу З С У, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської, де силами оборони відбито сім атак. На Лиманському напрямку наші воїни відбили двадцять чотири атаки противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів, Ямполівки, Торського, що на Донеччині. Бахмутський напрямок. Тут противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області. Там українські захисники відбили чотири атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку, завдаючи ворогу значних втрат, повідомляють у Генштабі. Безуспішними були наступальні дії противника неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, що на Донеччині. Тут сили оборони відбили двадцять дві атаки. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито одинадцять атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили три атаки противника південніше Пречистівки Донецької області. У той час на Запорізькому напрямку окупанти п'ять разів безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Також українські воїни відбили дев'ять атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Херсонському напрямку наші захисники утримують зайняті позиції. На лівобережжі Дніпра продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.